Вітаю вас, шановні підписники, грибники. Сьогодні сьоме листопада двадцять третього року. Я відправився в досить далекий похід в пошуках чудових грибів. Хочу показати вам ось цю знахідку. Цей білий грибочок є сьогодні самим першим. Як зазвичай, я ділюся трішки інформацією стосовно плодоношення, кількості. Дивіться, гриба дійсно цієї осені мало, я зазначав це і в попередніх сюжетах. З чим це пов'язане? Пов'язане з тим, що дуже тривалий період і початок, і середина осені не було достатньо опадів, потім були досить холодні ночі, не було стабільної погоди, тому грибнички поводять себе досить специфічно і не дають того звичного плодоношення, до якого всі ми звикли восени. Але, звісно, якщо потрудитися, трішки знати місцинки і любити свою справу, можна добувати отакі чудові грибочки. Залишайтеся зі мною, я думаю, що покажу вам ще кілька чудових знахідок. Шановні грибники, мене аж ковбасить. Знахідка номер два. Ще раз уточнюю. сьоме листопада двадцять третього року. Боровик сосновий. І тут малюсенький його братик, який ще тільки почав набирати колір. От заради цього я і ходжу півдня, їду дуже далеко.
Подивіться на цей дивовижний ліс. Безліч усіляких канавок, мохів. І от сьогодні ще й сонечко є, бо завтра вже знову дощик. Дивіться, яка краса. Отак от і хожу, шукаю такі місцинки і уважненько їх вивчаю. Ще мене сьогодні дуже тішить те, що е, вдається знаходити отакі невеличкі і дуже якісні польські грибочки. От саме от в такому вигляді. Бачите, він зовсім молоденький, чистий, такий як дуже пружний. Це от ідеальний варіант польського грибочка для консервації. От мариновані саме такі будуть ідеальні. Я вже кілька разів цієї осені збирав гарний польський гриб, але от сьогодні попадається взагалі досить багато таких от малюків симпатичних. Ну що, піду далі.
Вітаю, друзі, грибники. Ми з Андрюхою тут збираємо білі, польські. І нам повезло знайти от такі от опенечки гарненькі. Попадаються деколи такі от сімейки гарненькі. Назбираємо.
І знаєте, що цікаво? Насправді ми з Сергійком вам хотіли вже показати опеньки, але нам не дали це зробити.
Да.
Тому що нас якісь а, специфічні люди підперли на машині, і ми більше не могли там стояти. Довелося їх пропускати і від'їжджати. А так, насправді, це який вже по рахунку такий коржик, Сергійко? Десь п'ятий, шостий.
З п'ятий, шостий.
Так, то в сумі, як бачите, да, подивіться, які вони іще,
Всі такі коржиками ростуть такими сімейками.
іще не старенькі, але вже досить зрілі і дуже симпатичні. Все як на, на цій, якій, на картинці, так? От.
Класика.
Класика. Супер.
Так, цікава знахідка. Е, такого я точно не чекав сьогодні побачити. Ну, взагалі, дивіться, зморшки, а також отруйні строчки, ну, для всіх нас це зазвичай весною. Звісно, ми звикли до того, що плодоносять вони весною. Але в цілому я читав, що іноді певні строчки і навіть зморшки можуть виростати восени, якщо сприятливі умови. Але, звісно, не так масово, як весною. І от вам приклад, листопад. Дивіться, друзі. Я не буду братися визначати точно вид, але це воно. Явно один із видів строчків, але він такий вже трішки, бачите, мабуть, у віці. Схоже на те. Так що така цікава знахідка і дійсно дуже незвична. Ну що, поїхали далі. Дивіться, шановні підписники, я залишив уже кошик і взяв маленьку торбинку з собою. І от зараз уже обід, часу в мене небагато. І подивіться, як пощастило. Два біленьких. Ось ще один. Дуже-дуже молоді. От якщо подивимося, тут іще один грибочок біленький. І, і ось іще один. Я їх трішки відкрив, щоб вам було видніше і можна було все це роздивитися. Подивіться. Отаке маленьке чудо. Тобто, дійсно, от і наче нема, але ходив-ходив і натрапив на цю полянку. І я думаю, що, ймовірно, навіть іще вдасться тут їх знайти. Так що, як і обіцяв, показав вам дещо дуже цікаве та гарне. Похід видався чудовий.
Ось тут мені здається, що попав я на нерижики. Схоже, що це він. Нерижиків є кілька видів, є ялиновий, там звичайний і так далі. Але, чесно кажучи, ці дещо відрізняються від тих, що я знаходив у минулі роки. Так, але це, це має бути воно. Нема чим зафіксувати камеру, тому я так от, тримаючи однією рукою, зробимо зрізик і побачимо. Так. Ну, такі красунчики, бачите, який яскравий, рудий. Пощастило знайти ще й ці грибочки сьогодні. Хотів вам показати боровичка білого, трудився спеціально, от вишуковував їх. І ліс ще й подарував рижики. Це далеко не всі, тут перед ще є, але вже не буду за ними йти, думаю, цього буде достатньо. Ціль досягнута. Знову знайшов боровички. Цього малючка викрутив, зняв про нього окремий маленький сюжетик для YouTube Shorts. А цього залишив показати вам у його, так сказати, природному середовищі. Подивіться. Друзі, реально, сьоме листопада. Просто подивіться на це. У мене нема слів. Чудеса. Я скажу вам чесно, от це вже похід підходить до кінця. І це була така моя маленька мрія особиста. Сьогодні під кінець знайти саме такі молоді, пружні, дійсно, такі бутузики. І це вдалося. Щиро дякую цьому лісу. Це кайф.
Фух, друзі, я не знаю, що сказати, але цей похід став для мене дійсно унікальним. Ех, подивіться на це. Боровичок і цілих три боровички поруч, на виході, під кінець. Тобто, ну, я навіть не очікував знайти їх, ну, думав, якщо пощастить кілька штук, я буду дуже вдячний і радий, тому що я за ними дійсно полював і дуже мріяв їх знайти. Але я навіть уявити не міг, що, ну, вони перевал-, <laughs> перевалять за десяток і так далі. Очікував, можливо, там два-три гриба знайти красивих вам показати. Тому це дійсно, ну, дивовижний похід. Я думаю, що все-таки е, за цю осінь цих п'ять далеких поїздок вони дали певний новий досвід, і якось я їх почав краще відчувати. Тож повернуся в ці чудові місця. Я вам дуже дякую. Любі друзі, отакий у нас з Сергійком сьогодні похід. І зазвичай ми, ну, не показуємо всі гриби. Є ще поляки, кілька кошиків у нас, зеленки гарнесенькі. Але що сказати, я абсолютно чесно не очікував на такий результат з урахуванням, які місяці умови були до цього. От, тому я хочу подякувати своєму другу за цю поїздку і за цей чудовий незабутній день. Підписуйтеся на канал, підтримуйте наші добрі відео. Вони створені від душі. Я щиро вам дякую.